Нічого не буває без любові, квітка і та в'яне, а життя людини, яка створена, щоб любити і робити світ кращим, добрішим і поготів. На других кармелітських днях молоді, що пройшли у мальовничому селі Гвоздава, говорили про рецепт кохання.
Не існувало би життя без любові, без любові були би сумні, були би подружжя, але сумні подружжя, сумні діти, сумні жінки і чоловіки. А, а всі хочемо, щоб і в нашому житті, і в житті наших близьких було і щастя, і радість.
І хоч у кожного свій шлях до любові, у золотий приклад кармеліти ставлять святе життя подружжя Людовика та Зелі Мартен, батьків дев'ятьох дітей, серед яких свята Тереза.
Їх історія любові є така, що може багато навчити молодих людей сьогодні тут в Україні відносин, як шанувати жінку, як слухати чоловіка, як зростати в любові від закоханості до такої насправді глибокої Божої любові.
На дні молоді з'їхали звідусіль більше сотні юних хлопців та дівчат віком від шістнадцяти до тридцяти років. Тут були із Бердичева, Житомира, Києва, Рівного, Луцька, Львова, Тернополя, Микулинець.
Порівняно з тим роком, цього року трошки більше людей, більше вже молодших. Ми тут слухаємо конференції. Тема наших днів молоді – це рецепт кохання. Нам розповідають священники, як правильно любити, як перейти з закоханості до любові, що таке, що таке кохання.
Але для себе вже знаєте рецепт кохання.
Мені ще тільки сімнадцять років, рецепту кохання в мене як такого ще немає, але все, що тут почули, до себе приймаємо.
Обговорюємо це питання. І ну, це зараз якраз на одинадцятий клас, десятий клас, одинадцятий, це якраз дуже актуальне питання.
Пора закоханості в тебе вже була?
Вона була, тільки, знаєте, це якесь несерйозне, просто це якесь дитяче кохання. І тому дуже цікаво, що тут є такі питання, наприклад, як, як розрізнити, що таке, хто подобається, а хто насправді вже закохується. Хто просто закохався, хто вже, ну, починає подобатися. Ось тому.
Добре, коли є гарний приклад батьків, поруч наставники й друзі, у яких нічого не соромно і не страшно запитати. На конференціях і у вільні години молодих людей можна було бачити поруч із сестрами чи кармелітами, які мають відповіді чи не на кожне питання.
Нам на конференціях розказують, ну, священники, які вже знають, які вже багато пар одружили, вінчали, катехези проводили. І вони казали, що більш правильно робити, що ні, і вчать, щоб ми не робили таких помилок. Ось зараз вже почнеться конференція.
Подобається?
Так, дуже подобається, дуже я знайшла багато нових друзів і багато чому навчилася.
Які питання найчастіше звучать від молоді і на які вам важче відповідати?
Хм.
Скільки чекати? Багато людей власне так питає, отче, скільки чекати, правда? Як пізнати, чи цей молодий хлопець – це мій майбутній чоловік, чи він буде добрим батьком для моїх дітей, як це розпізнати, як відрізняти закоханість від любові. Це найважливіше питання. Ну, готових відповідей також немає, бо це якби життя. Але даємо багато прикладів, також є можливість, щоб кожного дня молодь ділилася. І це насправді, знаєте, сьогодні я ділився, там скільки, десять осіб, дванадцять осіб в моїй групці маленької. І насправді кожен має вже досвід, кожна молода людина дивиться на своїх батьків, як вони люблять, як вони не люблять, що, хоч, що вони хотіли би взяти від своїх батьків до свого подружнього життя, а що не хотіли би взяти. І вони вже не дитинка, правда, яка не розуміє. Вони багато вже розуміють, молоді люди. Мають велике прагнення, але пізніше до тих прагнень треба також дойти, ну, такий довгий шлях.
Тут, у Гвоздаві, для молоді створили всі умови для духовного і фізичного відпочинку, проповіді священників, лекції медиків, крім того, вчили прийомам самооборони, техніці фотографування, основам надання першої допомоги. Кожен міг взяти участь у заняттях за інтересами, був і баскетбол, і майстер-класи із танців. Марія навчала танцювати єврейських.
Є і єгипетські танці, є і навіть американські танці є, але це головне, що це прославляє Бога, це дає радість людям і це дає радість самому Богові. І це, напевно, найголовніше, що можна придумати. Коли сказали, що буде Дні молоді, то я прям першим, першим же рейсом виходжу.
Хочу подякувати всім тим, хто нас зібрав в цей чудовий, чудові дні, які ми тут проводимо з друзями, знайомими, шукаємо нових знайомих, знайомимося, більше познаємо Бога.
Особливим місцем духовного значення став намет пустельника. Шлях до нього проліг через хресну дорогу. Місце землянки поверх встелено сосновим гіллям. Тут, біля розп'яття Христа і образу Матері Божої, можна було усамітнитись, побути наодинці з Богом і помолитись.
То ми tutaj переконаємо дівчини, молитися про своїх майбутніх чоловіків, про святих чоловіків, щоб ви їх знайшли. Молитися про своїх майбутніх жінок. Від початку, так, коли ви вже разом, також запрошуйте Господа в ваше життя. І Він буде вам допомагати, ну, набагато краще пережити це життя від самого початку.